Кононов Сергій Олександрович народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Данков Липецької області Російської Федерації. Закінчив Глобинську середню школу номер п'ять. Продовжив навчання у Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім за спеціальністю верстатника широкого профілю, оператора верстатів з програмним управлінням. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вступив до школи прапорщиків у сто шістдесят дев'ятий навчальний центр. З дві тисячі другого року по дві тисячі чотирнадцятий рік працював у державних установах. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. У грудні дві тисячі шістнадцятого року підписав контракт із Збройними силами України, проходив службу у складі першої окремої танкової бригади. У травні дві тисячі двадцятого року поповнив лави сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Служив разом зі своїм другом та земляком Сьоміним Олегом Дмитровичем з позивним «Моль», з яким дружив багато років. У них було дуже багато спільного, любили рибалити, займатися спортом, майструвати, але головне – бути сильними духом військовими, фахівцями своєї справи, любити свою батьківщину. По спогадах побратима. Він відносився до своєї посади та обов'язків дуже уважно та професійно. Коли щось не сходилось, ми вдвох сиділи практично до ранку, поки не знаходили помилку. В січні дві тисячі двадцять четвертого року він мені подзвонив та привітав з днем народження. Говорили довго, він був у чудовому настрої, домовились про зустріч, коли в нього буде відпустка, але наступного місяця прийшла страшна звістка, що він загинув, згадує про нього з теплом побратим з позивним «Позитив». З травня дві тисячі двадцять першого року звільнився зі служби за сімейними обставинами. Але двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року повернувся до лав рідної вже бригади, служив головним сержантом взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону. Брав участь в одній з найзапекліших битв під час оборони Києва, битві за населений пункт Мощун, під час якої отримав осколкове поранення. Друже Коша, це був побратим, на якого я рівнявся, він мені дуже допомагав. Пам'ятаю, як в Мощуні був обстріл градами, ми вилетіли в ямку, ледве вдвох помістилися. Нас почало засипати піском, така вібрація була від обстрілу.
Я в нього запитую, що будемо робити, він мені каже, молимося. Тільки на хвилину обстріл закінчився, він каже, побігли, пересувалися по лісі, як зайці. Казав, чим більше пересуватися, можливо, виживемо. Дякую йому, що в ті моменти був зі мною, він для мене дуже цінний друг і побратим. Якось так, плакати хочеться, ніколи не думав, що Коша загине. З сумом поділився побратим з позивним «Снайпер». Після лікування та реабілітації повернувся у стрій, воював на найгарячіших ділянках фронту, Бахмутському та Вугледарському. Загинув восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час артилерійського обстрілу поблизу села Водяне Волноваського району Донецької області. Штаб-сержант. Нагороджений медаллю учасника АТО. Відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю десять років сумлінної служби, медаллю захиснику вітчизни, відзнакою за оборону України, орден за мужність третього ступеня, посмертно. Похований у місті Глобине Кременчуцького району Полтавської області. ВічнаПамять загиблим героям.